Щирі вітання любителям спорту. Блохін заявив, що ціна Хачеріді тридцять п'ять мільйонів євро, Ярмоленка – сорок. Каноніри можуть припинити своє існування, за словами нового президента клубу Олександра Онищенка. У професіональній хокейній лізі також цілком незрозуміла ситуація. Сьогодні повноцінну підготовку проходять лише два клуби – це столичний компаньйон «Нафтогаз» та офіційний фармклуб Донбасу «Білоцерківський Білий Барс». Далі ж про те, що ми побачили на власні очі. Континентальна хокейна ліга стартувала з двох перемог донеччан. Донбас Тур дві тисячі тринадцять. Хто ж між собою поділив мільйон євро? Велобагатоденка «Дружба» пронеслася автошляхами Донеччини. Літні іграшки скінчилися. Цього тижня стартувала континентальна хокейна ліга. четвертого вересня з рахунком п'ять один зіграли «Динамо Москва» та «Трактор Челябінськ». шостого вересня найпрестижніша Ліга Європи докотила свої буремні хвилі до шахтарської столиці. Донбас зустрів братиславський «Слован». Для донечан це вже другий сезон ка ха ел. Вони виступають під проводом російського фахівця Андрія Назарова. Він є також наставником української збірної. Трофеї теж психологічна зброя. У фоє дружби перед матчем зі Слованом Донбас продемонстрував нагороди, які завоював протягом сезону дві тисячі тринадцятого — дві тисячі чотирнадцятого років. Відкриття ж не обійшлося без елементів світлового шоу. Відтак, два капітани, а саме Донбаський Піганович та Братиславський Бартович, а також начальник інформаційного бюро ка ха ел Віктор Меркулов кинули шайбу. І до справи взялися команди, які мають одна на одну зуб після минулорічної битви за право потрапити до плей-офф. Донеччани у цьому матчі виглядали дещо міцнішими. І вже на третій хвилині гол забив Кашпор, якому асистував капітан червоних Піганович, а та нападник Дмитро Кагарлицький. Другий період так само починається з прориву лінії оборони словаків. Білухіну допоміг Вілсон. Та наприкінці другого періоду забиває Даніо, починає з'являтися інтрига. Пристрасті почали наростати, коли рахунок зрівняв Бартович. Рівновагу остаточно зруйнував Максим Якуценя, добив же колег по західній конференції Ян Коларж. Словом, чотири два, і перший млинець донеччан пропікся як слід.
Хотелось бы закончить матч более как-то на спокойной ноте, но так так получилось, можно сказать, пропустили. Хорошо, что вы дальше повели в счете, и, конечно, было очень приятно, когда Ян Коларж забил четвертый гол, как-то даже поспокойнее, чтобы закончить матч, что как бы меньше нервов потратить.
Коли ж емоції трохи вляглися, свою оцінку дали наставники команд. Чеський спеціаліст, який опікується словаками, був налаштований вкрай песимістично.
Tak my jsme My jsme v dnešním utkání zvláště
У перших двох таймах були гірше і слабше суперників, не мали успіхів ані в захисті, ані в наступі. Коли намагалися виправити становище, опинялися у меншості. Тоді ми дивом вистояли. Шкодую, що не скористалися шансом, коли грали в п'ятьох проти трьох.
Росіянин, який переймається українською командою, натомість не поспішав радіти перемозі, але намагався продемонструвати, що всім задоволений.
Играли сегодня с очень сильным противником, э, настраивались на игру, э, знали, что команда играет хорошо в обороне. Ну и в частности, это она доказала. А так, еще раз э, рад, что ребята нашли все силы, вырвали эти три очка для первой игры.
Андрій Назаров загалом складом на цей сезон цілком втішений. Трансферні чутки спростовує, щодо повернення Федотенка не хвилюється, а чекає вердикту лікаря, а також трохи пожурив Дадонова за те, що наприкінці гри дуже забив об бортик Штайноха. Мовляв, під кінець гри, коли вже все ясно, варто бути акуратнішим. Другий матч хокейного клубу «Донбас» у ка ха ел також завершився перемогою. Цього разу донеччани виступили проти празького «Лева». Поєдинок завершився з рахунком три два, причому перемогу донецькі хокеїсти буквально видрали із пазурів чеського хижака в овертаймі. Пражани протягом матчу тричі опинялися втрьох, але все одно дивом витягували гру. За Донбас забивали Вілсон, Робітайл, Якуценя. Останнього визнали кращим гравцем матчу. З перемоги національної збірної стартував фінальний турнір чемпіонату Європи з баскетболу серед чоловіків. четвертого вересня українці у надзвичайно драматичному поєдинку перемогли бельгійців. Рахунок матчу п'ятдесят вісім п'ятдесят сім. п'ятого вересня отримувати на горіхи прийшла черга ізраїльтян. Україна-Ізраїль сімдесят чотири шістдесят сім. шостого вересня українські збірники вперше в історії переграли німців. Україна-Німеччина вісімдесят вісім вісімдесят три. Натомість восьмого вересня на Україну чекала невдача. Франція дотиснула її в останній чверті сімдесят сім сімдесят один. Українські збірники таким чином втратили шанс достроково потрапити до другого етапу Євробаскету. Суперником донецького «Шахтаря» в матчі однієї шістнадцятої Кубка України з футболу стане маріупольський «Іллічівець». Такі результати жеребкування, що відбулося четвертого вересня в будинку футболу. Матч відбудеться на полі суперника. Базова дата проведення поєдинків двадцять п'ятого вересня. Серед інших цікавих зустрічей матч столичного «Динамо» проти донецького «Металурга», а також поєдинки харківського «Металіста» та дніпропетровського «Дніпра» проти Олександрії та Буковини відповідно.
Не заграв. Нападник донецького «Шахтаря» Майкон на правах оренди у цьому сезоні буде грати за маріупольський «Іллічівець». Футболіст так і не зміг заробити собі постійного місця в основному складі. Нагадаємо, що рік тому Майкон підписав контракт з гірниками, але грав за Луганську «Зорю». Взимку бразилець повернувся у стан помаранчево-чорних, зіграв шість матчів і забив один гол. До речі, за підрахунками німецького порталу Transfermarkt, Шахтар на продажі гравців цього літа заробив понад шістдесят п'ять мільйонів євро і тим самим посів десяту сходинку в Європі за кількістю отриманих за трансфери коштів. Донецький футбольний клуб інвалідів «Донбас» повернувся до рідного міста переможцем. Команда виграла кубок п'ятого міжнародного турніру команд інвалідів у Санкт-Петербурзі. Таким чином донеччани поповнили загальний кошик перемог тринадцятим трофеєм.
Донецький футбольний клуб інвалідів «Донбас» виграв у п'ятому міжнародному турнірі команд інвалідів Кубок футбольного клубу «Нева Спорт». Змагання проходили шістнадцятого та сімнадцятого серпня в Санкт-Петербурзі. Таким чином, за два з половиною роки офіційного існування команда виграла вже тринадцять нагород.
В принципе, пут- пути выхода на Российскую Федерацию тоже искали долго. Ну, в результате э, познакомились э, по письменной переписке с Дмитрием Кареловым, это президент Ф К «Нева Спорт». Вот. И получили приглашение поучаствовать в турнире среди лиц с ограниченными возможностями.
Серед суперників донецького клубу виступили команди Росії та збірна Білорусі. Тренер команди Євген Шайтан каже, що конкуренти були дуже сильні та досвідчені. Важко нашим футболістам було ще й тому, що гравці лише за тиждень до початку турніру вийшли з відпустки.
Сложно было в плане чего? В плане самой игры. Мы не знали команды, мы их впервые видели. Если, допустим, наши украинские мы уже встречались неоднократно, мы примерно понимаем, как они играют, что можно от них ожидать, то тут совсем новые коллективы, э, только в этом плане заключ- заключалось.
Крім того, двоє гравців команди отримали особисті нагороди. Данило Ромашов визнаний кращим бомбардиром турніру, а Олександр Семикін – кращим гравцем. Завдяки чому їм це вдалося?
Благодаря тренировочному процессу это раз, а два то, что э, б- команде, только команде. Э, э, Футбол командная игра.
Після цього турніру гравцями клубу Олександром Семикіним та Євгеном Воробйовим зацікавилася Національна паралімпійська збірна України. Втім, хлопцям ще необхідно тренуватися. Тепер донецька команда планує провести власні змагання – міжнародний турнір у лютому наступного року. Наразі вже отримана згода збірної Білорусі та команди Росії.
Не перемикайтесь, команда спортивного простору розповість про те, що нового у світі велоспорту та конкуру.
Міжнародний турнір з конкуру «Донбас Тур дві тисячі тринадцять» стартував сьомого вересня. Призовий фонд змагань один мільйон євро. Приїхали двадцять три кращих верхівця світу з п'ятнадцяти країн. Напередодні учасники та організатори змагань розповіли ЗМІ про особливості п'ятого ювілейного турніру. Мабуть, це надзвичайно складно знайти спільну мову з настільки норовливими красунями та, звісно, красенями, як із цим надміру грайливим рислінгом. Але для учасників Донбас-туру дві тисячі тринадцять це фактично щоденна робота. Кінь для них не інструмент для досягнення перемоги, а рівноцінний колега, роботою з яким можна пишатися.
Я привезла на этот турнир две лучших лошади. Это Ла Бомба, это кобыла. На ней я также выступала в прошлом году на Донбасс Тур. Это моя самая лучшая лошадь. Она также принимала участие в чемпионате Европы на... в этом году для молодых всадников э, в Испании. Также я привезла Уно. Э, с ним я не так давно, скажем, сотрудничаю, то есть в течение года. Э, это тоже очень сильная лошадь, немного особенная.
Водночас іноземні спортсмени все-таки трохи здивовані погодними умовами, якими зустріла їх зазвичай сонячна Україна.
No, um, that's okay.
Я багато подорожую, і мене нічим не здивуєш, але я не очікувала, що буде так холодно.
Yeah, it's a little bit of a different um, change in weather.
І все-таки тут настільки прекрасні умови, що мій кінь вже адаптувався та приготувався.
I was not expecting it to be this cold.
Тим часом один із кращих курс-дизайнерів світу підготував для верхівців та їхніх копитних підопічних якраз стільки сюрпризів, щоб вони урівноважили осінню прохолоду.
I'm uh, yes, I'm very delighted to be co-designer at this show.
Тут зібрані топ-верхівці та топ-коні. Відтак я мав завдання підготувати для них особливо цікавий та технічно складний курс.
Um, it's the first time I said in Ukraine. Uh, my, uh, my mostly I do uh, uh, course design and shows in the, in the west side of Europe.
Тут на місці я теж побачив досить цікаві елементи, які не зустрічав раніше, наприклад, зебру. Вони теж будуть використані.
It's uh,
Самі по собі змагання розбиті на два дні. Кожен день має по два маршрути. Крім змагань, передбачена також і шоу-програма.
В этом году э, сюрпризом будет фристайл от э, одного из лучших всадников по выездке, господина Патрика Кителя. Э, между конкурами в субботу и воскресенье будет уникальная возможность посмотреть кюр под э, музыку Depeche Mode.
Головний суддя змагань Гаррі Браспенінг у свою чергу зауважив, що подібного рівня турніри вимагають від суддівського корпусу надзвичайної пильності, адже призовий фонд кожного з маршрутів від дев'яноста до п'ятисот тисяч євро. Радник президента Федерації кінного спорту України Піт Раймайкерс натомість додав, що на ювілейному Донбас-турі дійсно зібрався цвіт світового конкуру, і це має справити надзвичайно позитивний вплив на молоде покоління спортсменів. Гран-при Донбас-туру дві тисячі тринадцять завоював Людгер Бірбаум. Німецький вершник отримав сто двадцять п'ять тисяч євро.
Спортсмени, які представляли Україну, а саме Касіо Ріветті, Ульріх Кірхоф та Олег Красюк, посіли шосте, восьме та дев'яте місця відповідно. Таким чином вони потрапили до першої призової дванадцятки.
Поборотися за гран-прі турніру з конкуру «Донбас Тур дві тисячі тринадцять» зібралися двадцять один найкращих вершників з усього світу. Серед них і українські спортсмени. Аліса Данілова – наймолодша з учасників. Вона представник кінного клубу Донецька. Участь у змаганнях такого рівня бере вперше. Хоча Аліса залишилася без нагород, своїм виступом дівчина задоволена.
Для меня это в первую очередь очень ценный опыт. Это трудно. Я довольна своими лошадьми, довольна своим выступлением. Все-таки, да, я не выиграла, но это невозможно, потому как у этих всадников э, такие соревнования проходят на каждой неделе. Для меня это второй в моей жизни турнир такого уровня. Вот, поэтому для меня, да, самое важное сейчас набраться опыта, немножко почувствовать себя в своей тарелке, скажем, э, на этом поле, на этом уровне.
Окрім самого конкуру, глядачі, яких, до речі, зібралося дуже багато, могли побачити унікальне мистецтво їзди на коні, що має назву кюр. Вершників, які володіють цим мистецтвом, одиниці, але один з них виступив у Донецьку.
Головне, щоб кінь йшов невимушено і щоб вершник якомога менше давав команд. Важливі так само переходи між елементами, щоб вони проходили легко. Так само має значення музика, вона повинна відображати мене самого. Мені подобається Депеш Мод, і моєму коню теж подобається. Взагалі, музику я підбирав рік.
Після такого шоу байдужих на трибунах не залишилося, публіка була у захваті.
Красивые скачки, э, с- соперники из многих стран. А, Пришел, потому что интересно, интересно соревнования проходят в городе, такого еще не было.
Классный спектакль, представление просто супер. Вот. Все так подготовлено и профессионально. Очень интересно смотрится.
Щодо самого гран-прі, на заваді стояли перешкоди висотою сто шістдесят сантиметрів, перестрибнути які зміг не кожен кінь. Найбільш вправним вершником виявився німець Людгер Бірбаум. Він без проблем пройшов весь маршрут, за що й отримав кубок та сто двадцять п'ять тисяч євро.
Ти ніколи не можеш цього очікувати, але завжди сподіваєшся перемогти. От сьогодні теж сподівався, а мій кінь стрибав добре, і це.